Друзі, привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні е, День подяки в Америці і в Нью-Йорку буде парад. Я приїхала до Централ Парку зараз на вісімдесят першу стріт і хочу показати вам, як виглядає цей парад. Можливо, вам буде це цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Тут просто неймовірна кількість людей. Ось подивіться, одна сторона вулиці перекрита. І за ось такою огорожею збирають конструкції для параду. Є ще ось така платформа зі сніговичком. Зараз платформи тільки монтуються. І ось показано, як буде виглядати ця платформа. Це таке чарівне дерево. Дивіться, який класний павич. Теж платформа монтується. І потім вони всі поїдуть у напрямку п'ятдесят дев'ятої стріт. Позаду мене надувна платформа з клоуном і кеглями. Такий клоун дуже схожий до клоуна в Макдональдсі. Лего також має тут свою платформу. І цього року у них ось такий якийсь воїн-дракон. Мені навіть схожий він на птаха. І люди фотографуються біля кожної платформи. Кожна платформа представляє якийсь магазин або якусь компанію. І також є платформи тематичні. Ось ця платформа, вгадайте, чому присвячена? Черепашкам ніндзя. І тут намальована піца, яку любили черепашки ніндзя. І це ніби вхід в їхнє підземне житло.
There's a train at ten to three.
Далі у нас є платформа Дісней з Луїзіани. Це такий крокодил. Весь цей парад відбувається біля Національного музею. Ось будинок цього музею. І поруч з ним буде проходити ось це дійство. Тут є якийсь золотий такий індик. Таке селфі на фоні всього параду і цієї золотої пташки. Ось так люди збираються на парад, і ось тут будуть такі трибуни. Дуже багато людей. Але я вам скажу чесно, мені здається, що це того не варте. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі, па-па!